Я працюю над собою. Деякі речі я більше не можу робити, як раніше. Я перестав пити, як колись. Ні, проблем з цим немає. Я все одно п'ю, просто я став старше. Я обожнюю це, я п'ю текілу Гран Корміно. І знаєте, я бляха люблю випити. І Міноліно, без нього ніяк, повірте. Просто я вже не можу пити, як раніше. В 22-23 рочки я пив шоти цілими днями. Пам-пам-пам. І танці під сердючку. Гоп-гоп-гоп. 43 все по-іншому. Все по-іншому в 43. Один шот. Пам! Мені щось підмішали в напій. Хтось намагається мене споїти цієї ночі. Я з тих людей, які вирубаються, коли п'яні. Мене вирубає, бляха, за одну мить. Прямо серед розмови. Ну що робимо? Їдемо в клуб, їдемо в клуб. А хто з нами ще буде? Будемо діжкувати? Погнали. Мене нема. Абзац. Ще й мої друзі напівфабрикати не повезуть мене додому, якщо я вирублюсь. Просто посадять у куток і будуть далі відриватись. Бо їм треба моє обличчя, щоб попасти в клуб, їм треба моя бляха пика. Я в них як Берні з фільму «Уікенд у Берні». Показують моє обличчя на вході. О, проходь, Кевіне. Курва, я мертвий, перевір мій пульс! У мене файні друзі. Нещодавно мені довелося поговорити з ними. Була серйозна розмова, я їм пояснив, що я вже не той друг, що був колись. Ніяких вже один за всіх і всі за одного. І ніяких їдемо разом, помрем разом. І жодного один трапить в халепу, ми всі в халепі. Я тепер вже не та людина. Мені 43, і тепер я обираю не мати справ з купою лайна, що можуть принести друзів в моє бляха життя. Мені більше це лайно не треба, я не буду в нього вступати. Я на такому етапі життя. Я зараз серйозно, дуже серйозно. Я на такому етапі життя, що я здам вас. Я вас, бляха, здам. Кажу вам. Та й таке, якщо ви робите при мені хоч щось мінімально незаконне, я вас, бляха, здам. Я вас здам. І це не робить мене щуром чи падлою. Знаєте чому? Знаєте чому? Бо я попередив вас заздалегідь про це. Я даю вам можливість не приймати поганих рішень поруч зі мною, щоб мені не довелося вас здавати, бо я не хочу вас, бляха, здавати. Вони думали, я брешу, але я не брехав. Ми полетіли в Мексику. І летіли ми приватним літаком. Летимо до Мексики в літаку. Там моя родина, друзі, а вони люблять траву, всюди її з собою возять. Прапор вам до рук, беріть скільки хочете. Для вас це бляха ігри, а для мене ні. Тож я сказав, що мене не колихатиме, коли в мексиканському аеропорту їх обнюхуватимуть собаки. І не треба робити пику, наче ви не знаєте, що вони унюхали. Бо знаєте що? Зроблю я. Я розкрию цю справу, та й таке. Я розкрию цю довбану справу. О! О, йой, офіцери, здається, собака щось знайшов. Гляньте туди, оно. Марк, підійми руку, що ти стоїш? Це ж твоя валіза. Тобі, мабуть, треба пройти з ними. Що? Він має пройти з вами? Так, тобі треба пройти з ними, Марк. Я розкрию цю довбану справу.
Ніколи не забуду. Отже, летимо ми в Мексику. Скажу вам, найгірші ідеї в світі у тих, хто везе з собою наркотики. Завжди. І мій деган друг Джо весь час сказав «ми». Ось як ми зробимо, ось як ми вчинимо. Коли ми вийдемо з літака, якщо вас захочуть перевірити, то хапайте валізу без наркотиків. А якщо не перевірятимуть, беріть валізу з наркотиками. Так і зробимо. Поміняємось валізами. І всі такі кажуть, так, чудова ідея, так і зробимо. А я кажу, я не хочу, мені це не подобається. У мене на валізі ім'я написано, не чіпати мою валізу, доторкнетеся до моєї валізи, я вас здам, хана вам. Так і було, я цього не забуду. Приземлюємось в Мексиці, літак сідає. Дивлюсь в вікно, я наче в серії нарко, не бачив стільки мексиканських поліцейських за все своє грьобане життя. Стоять там з собаками. В житті не бачив, щоб собаки заглядали в вікна літака. В натурі, собаки. І знаєте що, коли я побачив собак, я сказав, ох ти, йой! Вас посадять, ви, бляха, сядете в тюрягу! Собаки вже все унюхали і вони готові. Двері відчиняються і заходить мексиканський чоловік. І говорить іспанською. Я, до речі, іспанську не знаю. Знаю пару слів і розумію ритм. Я знаю ритм цієї мови. Заради цього жарту я зображатиму ритм. Це заради того, щоб ви відчули себе, наче ви там. Але кажу відразу. Це будуть не справжні слова. Добре? Це не справжні слова. Буде схоже, але це просто ритм. Але не смішіть мене, бо мені треба бути в образі, тож, бляха, не смішіть мене. Тож він говорив спочатку спокійно, а потім розійшовся. Це приблизно було так. Показую. Донде? Донде, донде, донде está? Донде está Noela? Noela que te hielo? Usted? Sete siete, note, note no, tete. No, no, que tiete, estoy Noela, Noela. Noela, nu ne que se, nu se, no. І дивиться прямо на мене, стоїть впритул, бляха, і каже: «Ке? Ке?» Я не гребу, що це означає. Але йому потрібна відповідь, він дивиться на мене, я не знаю, що робити, я панікую. І з переляку я кажу: «Кесо», я лише сказав це. Кесо, я просто думав про сир, кесо – це сир, тож я не знаю, якого хріна. Кесо! Він подумав, що я вийобуюся, каже: «О.
Іноді люди говорять іспанською так швидко, що це схоже на якісь клацання. Ось так він говорив. Бляха! Думаю, ну все, нас тепер посадять. Я підводжуся. Піднімаю руки, я підкорююся. Виходжу з літака, стоїть будка для огляду, в неї треба заходити по одному. Заходиш в будку, тиснеш на кнопку, і після має загорітися зелене або червоне світло. Скажу вам так, якщо ти натиснув і загорілося червоне, відміняй плани на Різдво, все скінчено. Ви почули? Для вас усе скінчено. А вони ще знущаються, якщо ти натиснув і там червоне. А як загорається зелене, зовсім інші люди. Кепаса! Вдягають тобі капелюха і танцюють та-та-та-та-та-та-та-та. А ти танцювати не хочеш, але боїшся, тож танцюєш. Не вбивайте. Я перший. Треба тиснути на кнопку, а він дивиться на мене. Я майже сказав. Я ледь не сказав, а в них наркотики. Я серйозно. Я нервував, живота крутило, срака пріла, отут пердну. Жах, рознервувався. Тисну, бляха, кнопку. Пам! Відскокую. Дивлюся, наче це колесо фортуни. Там показує світло. Воно блимає червоне, зелене, червоне, зелене, червоне, зелене. Зупинилось на зеленому. І я як мала дитина. На зеленому світлі я такий. Хапаю свою валізу і ні на кого не дивлячись, швидко звалюю. Я звалив, і тільки, бляха, п'яти блищали. Я рятувався. Я чув, як друзі мені казали: Кевіне, бери валізу з наркотиками, бери валізу з наркотиками, бери валізу з наркотиками, бери валізу з травою. А я їм: no hable English.
Не говорити англійська! Ви всі сядете! Буенос в'язницьос! А я поїхав в готель, може побачимося, може ні. Це не я привіз наркоту, а ви. Тож я так і зробив, поїхав собі до готелю. І просидів там 1-2 години. Вже почав думати, ну що ж, таке життя, були друзі, немає, буває. Через 2,5 години вони приїхали, нікого не заарештували. Усі пройшли. І ось чому я поганий друг, бо я саме той, я був першим, в момент, коли всі заселились, прийшли в себе, сіли, розслабилися. Я був першим, хто сказав, чуєте? Чуєте? Алло? А можна? А давайте покуримо трави, де вона лежить? Ми це зробили! Ми пройшли, братва! Командна робота, командна робота! Кевіне, стули писка. А, добре, пойняв. Мої друзі особливі. У нас чудова компанія, чудова компанія. В натурі. Кожного разу, коли було необхідно, мої друзі були поруч зі мною. Колись їм довелося витягнути мене з халепи. Вони витягнули мене з повної сракодупи і привели, бляха, до тями. Це було, коли в соціальних мережах усе почало виходити прямо з-під контролю. Коли з'явилися прямі ефіри, живі трансляції. Можна навести телефон на якусь хрінь і показати це усьому світу. Не забувайте, що в мене багато підписників. 200 з чимось мільйонів, це вдаряє в голову. Для мене це було наче зброя. Якщо мені казали, що я десь неправий, я казився. Приходив до ресторану без бронювання. Кевін Харт, стіл на 25 людей. Ви бронювали? Курва, я зараз вийду в прямий ефір і зачиню вашу шарашку. Заспокойся, стулись, бо й тебе виведу в ефір. Всі назад. Ану, бляха, відійшли миттю. Пішли геть, інакше вийду зараз в прямий ефір. Я втратив глузд. Соціальні мережі мене зламали. Через соціальні мережі я на один день повірив, що я активіст. На один день я повівся. І добре так повівся. Тоді була історія з Джорджем Флойдом. Йшли протести Black Lives Matter. І я був злим на емоціях. Зайшов у Твіттер і написав: «Заїбало це лайно». Твітнути. Люди почали ретвітити: в натурі, Кевіне. Маєш рацію, треба говорити про це лайно. Повтори ще раз для тих, хто не зрозумів. Добре, легко. Твітнути. Правильно, Кевін! Знай наших, чорний брате! Вірно, бляха, сказано, брате! Ти людина свого народу, чорний королю! Назвав мене чорним королем, зі мною таке вперше. Мені вдарило в голову. Так.
Я потрібен своїм людям, я їм треба! І написав 1000 всратих твітів. На той момент я знімався у Universal. Universal дзвонять. Ой-ой. <laughs> Ой-ой. Кажуть, привіт, Кевіне, а ми бачили твої твіти. Слухай, по-перше, ми з тобою, добре? Ми партнери і ми тебе підтримуємо. До речі, вони так говорять, бо вважають, що я активіст. Повторюю, я не активіст. Я попався на цю хрінь, коли навалюєш хрінь, але хрінь тебе засмоктує, і ти вже в цій хріні. Я вже в цій хріні! Вони кажуть, Кевіне, ти можеш взяти літак компанії, щоб полетіти на церемонію прощання. Можеш взяти друзів і родину, якщо хочеш, ми пришлемо наших партнерів. Нехай це стане важливим моментом, тільки скажи. Треба літак, тільки скажи, він твій, тільки скажи. Так, бляха, літак треба. І вони дали мені літак. Очманіти. Тож їду до літака. Навіть не знав, що з собою брати. Валізу не брав, це моя перша активістська подорож, просто прийшов. Під'їжджаю і відразу бачу Тайріза і Людакріса в натурі. Перші дві людини. Так, коли я їх побачив, я зрозумів, до мене дійшло, це, походу, йобана помилка, я хочу додому. Саме так. Я хочу додому, якась дивна хрінь. Якого фіга вони послали туди акторський склад фільму «Форсаж»? Це неправильно! Сідаю в довбаний літак, а з вбиральні виходить Ті.Ай. Він дивиться на мене і каже, як думаєш, там будуть металодетектори? Я кажу, а нахуй ти мене про це питаєш? Хочу зрозуміти, чи брати свою сумку. А я такий, а що у тебе в сумці? Але перед тим, як ти скажеш, знай, я тебе здам. Я, бляха, здам. Я не розбиратимусь твоїм лайном, ті. Ми летимо, вони базікають, а я не хочу. В мене був важкий день. Лягаю спати. Прокидаюся, всі вже вдягнені інакше, не так, як на початку. Всі вдягнені в активістський одяг. На них все чорне. А мені ніхто не сказав. Капзда, бо я вдягнений в рожеву футболку з вирізом і в штани хакі. Виглядав як манекен з базару, мене не попередили. А на Тайрізі чорний берет, чорні окуляри, чорна водолазка, чорний плащ, а ще чорні штани та чорні бойові сапоги вище коліна. Він був як чоловіча версія Мері Джей Блайдж, я такого ще не бачив. Щоб мені всратися, ніколи такого не бачив. У Людакріса зачіска афро, тяй бляха в комбінезоні, ну їбанутись! Сідаємо в машину, їдемо на церемонію прощання, біля неї протест. Усюди темношкірі, а копи вишукувались вздовж вулиці в екіпіруванні. По центру чорний чувак кричить в рупор. Чорні життя важливі, якщо ти не згоден, то ти і є ця проблема, і сьогодні ми знайдемо рішення. Рішення – це смерть. Кожен чорний, хто прийшов сьогодні сюди, готовий померти. Ми всі готові померти. Нам похріну на життя. Якщо ти чорний і ти тут, то ти готовий померти. Якщо ти чорний і стоїш в нашому колі, то ти готовий вмерти першим. Я дивлюся, а я в цьому бляха колі, я такий, секундочку.
Я не готовий, я взагалі не за цим сюди прийшов. У вас, мабуть, немає мого вайбера, бо я нічого такого не отримував, таких повідомлень не було. Але я не хочу тут нікому заважати, просто намагаюся вийти з кола, не привертаючи уваги до себе. Він мене бачить і каже: «О, хрініти, Кевін Харт, бачу тебе, чорний король! Добре, що ти тут зі своїми людьми, скажи щось своїм людям!» І кидає мені рупора. Ех. Ловлю його. Тепер треба промова. Я ніколи не казав активістських промов, не гребу, що говорити. Але промовчати не можна, треба щось сказати. А довбаний Тайріз стоїть позаду мене і шепоче цитати з «Форсажу» мені, бляха, на вухо. Ми родина, і ми будемо родиною. Що? Все, що в нас є, це родина. Від'їбись, бляха, Тайріза! Відходи назад, прямо як Мері, отак. Треба казати промову. Буває, що щось кажеш і розумієш, що не кажеш нічого, але намагаєшся щось сказати, хоча нічого не знаєш. І така в мене була промова, ось моя промова, дослівно, ось моя промова. Так. Ви і самі знаєте, як є. А як є, так вже і буде. Бо врешті-решт, чуєте? Хе. Та й таке. Не засмучуйте. 1 плюс 1 буде 2, і так кожен день. В мене є вороги. Багато ворогів. Але що було, то загуло, срібло з золотом жило, тож заваліть їбло. Я запанікував. В мене закінчилися слова, я панікую. Тіай має зброю в сумці! Він рецидивіст! Рецидивіст він! Мені було соромно, бо його заарештували, миттєво загребли. Але я й зробив добро, на одного розбійника на вулиці стало менше, не дякуйте.